Обидва хлопці проживають у сусідніх гуртожитках і того дня посварилися, перебуваючи у нетверезому стані на спільній кухні.
В ході конфлікту почалася бійка, і в результаті цієї, в ході цієї бійки один застосував ніж.
Пам'ятаю, як ні ножа, нічого не пам'ятаю. Просто пам'ятаю, вже було як кров, був, посковзнувся трохи, а потім вже дівчині показував, як це, ну, як звідси кров, як з фонтану леють. Потім, типу, кричав, щоб швидку викликали, точніше вона дівчина кричала. І все, потім вона каже, що в обморок впав.
Постраждалий був госпіталізований в обласну клінічну лікарню.
Проведена операція відеоторакоскопія, видалення гемотораксу, дренування плевральної порожнини. Зараз хворий почуває себе задовільно.
Підозрюваний затриманий, наразі ведеться слідство.
третього травня Івано-Франківським міським судом підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком два місяці.